Хтось одягає її лише на свята, хтось чи не щодня. Із початком повномасштабного вторгнення традиційного одягу України в гардеробі побільшало. Попит на вишиті сорочки високий, тож з'являються і нові виробництва. У Всесвітній день вишиванки розповідаємо про родину Ткачуків. Подружжя втратило роботу через війну та переїхало в Івано-Франківськ. Без діла переселенці довго всидіти не могли, тож нині створюють вишиванки. Як усе починалось, подивимося.
До повномасштабної війни Олександр Ткачук був директором виробничої IT-фірми в Ірпені. Утім, через бойові дії компанія припинила своє існування. Ідея створювати вишиванки виникла після того, як від Києва відійшли російські війська. Саме тоді Олександр і Яна взялись за роботу.
Почали з інтернет-магазину, саме вишиванок. Була величезна проблема, оскільки більшість виробництв Київської, Чернігівської, Сумської області, Харківської, так само Одеської припинили своє існування. Також до нас перестав поступати китайський, турецький трикотаж, який мав істотну частину ринку. Але саме потреба українців в зовнішньому виразі національної ідентичності різко зросла.
Спочатку родина замовляла пошив у невеликих фабрик. Складно було придбати обладнання, адже на нього треба було чекати 3-4 місяці.
В закупівлі обладнання нам істотно допоміг ветеранський фонд. Це програма «Варта 2.0». Ми заключили договір, і Міністерство у справах ветеранів профінансувало як і обладнання, так і зараз ми очікуємо також на дофінансування, щоб можна було закупити сировину і відшити корисні речі для наших військових.
Розробкою дизайну вишивки займається дружина Яна. Спершу жінка ретельно вивчає орнаменти регіонів України, щоб передати всю повноту того чи іншого краю та втілити побажання замовника.
Найчастіше в нас ідуть орнаменти рослинні. От люди полюбляють, вони взагалі символізують так чистоту, процвітання, родючість. Якщо замовляють люди якогось певного регіону, я засідаю в інтернет, вивчаю певний регіон, вишивки з нього і потім компоную все. Військові в нас замовляють вишиванки на такому полотні хакі в основному. Багато військових замовляє своїм дружинам на подарунки, мамам.
Нині на сімейному виробництві потрібні оператори машинної вишивки та закрійниці. Подружжя вирішило співпрацювати з місцевим училищем. Тож студенти зможуть пройти тут практику, а згодом влаштуватись на роботу.
Нам дуже важливо, щоб люди залишалися тут, не їхали в Європу, а тут працювали. Ми Ми, як і багато інших фабрик, які нові виробництва, можемо дати гідні і робочі умови, і гідну зарплату, тому і це один із стимулів навчатися і залишатися в Україні. Такий робочий вигляд має місце оператора машинної вишивки. Можна обирати різні дизайни, які завантажуються з комп'ютера через флешку. Обирається дизайн, потім він позиціонується на самому пантографі, обираються кольори, в які розфарбувати, і далі переходиться до самого позиціонування та вишивки.
Також у подружжя часто замовляють вишиванки українці, що виїхали за кордон, на подарунок для іноземців, які дали їм прихисток під час війни. Найчастіше у Польщу та Німеччину, рідше в Нідерланди, Британію, Сполучені Штати та Канаду. З Івано-Франківська Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, Христина П'ятнюк спеціально для телеканалу «Еспресо».